Привіт! Хочу зафіксувати таку історію. Що таке опит наш в творчому розвитку, в творчому мистецтві? Це не значить, що кожен мусить бути якимось художником або митцем. Ні. Це про те, що ваш скіл та незвичний погляд на все, що вас навколо оточує, вам дає можливості не класично знаходити відповіді на свої запитання та на свої моменти життя. Ось, що це значить? Наприклад, в мене розбилася дуже старінна чашка з порцеляни японської. Це був кофейний набір, він був в мене цілий, і тільки одна чашечка гупнулась від моєго папугу з столу на підлогу. <laughs> Паркет розбив мені чашечку. Не папуга, ні, в жодному разі. Тож, спочатку я шукала, я знаю, що є японський метод відновлення посуди. Знаю, що він дуже такий складний. Перша моя думка, так? І що я почала робити? Я знайшла майстриню, яка цим заробляє, яка це робить на постійній основі, так? Тож вона майстер свого діла. Трошки пізніше, коли я дізналась ціну, і вона була така більш ніж я очікувала, немає можливості віддати майстру і зробити якісно, і отримати відразу продукт такий, як мені це потрібно. Що я зробила зі своїми зі своїм опитом, зі своїми поглядами на життя та на творчість? Я стала шукати, а як це робиться. Так? Тож я потратила свій час і знайшла, що ця інформація в відкритому доступі, тут немає ніяких загадок, продаються просто набори для цього, для домашнього відновлення вашої посуди, на хвилинку. І є різні, як література продається, так і різні матеріали продаються. Що там ще? Кондурін якийсь, якийсь барвник концентрований, в мене теж має, є в наявності. Я подивилася, що продається в комплекті. І, наприклад, малярний скотч мені не потрібен, він в мене є. Кисточки для фарбування, в мене їх теж багато. Що в мене немає? В мене немає клею спеціального, який твердіє, та коли він жидкий, він є е, токсичний, він є отруйний для людини, а коли він застигає, він стає вже безпечним. І ось вам відповідь на моє питання, так? Що можна піти простим путем, но він буде дорогий, так? Бо є трикутник або швидко та якісно, і дорого, або дешево, а не якісно, і це впливає на час. Ну, тут є три варіанти, які не перекреслюються, тож не можна вибрати і дешево, і якісно, і швидко. Щось буде все одно в мінусі.
Тож, до чого я веду? Що в нас є можливість розвивати своє творче мислення та незвичайний погляд на все середовище околишнього нашого світу. Для цього нам потрібно розвинути ці, нам потрібно дивитися на речі не так, як, які вони є, не під одним кутом, а під різними, неначе як скрізь діаманти, через у яких дуже велика кількість граней, і наші погляди можуть відрізнятися, наша оцінка може відрізнятися від того, з якого боку, з якої точки зору ми на це дивимося. Ось і все. Що я вирішила? Так, я не маю можливості звернутися зараз до майстрині, у якої великий опит в цієї справі, так? Але малювати я вмію. З різними клеями працювати я теж вмію. Чи е, маю я інтерес до того, щоб відновити цю чашечку сама? Так, він в мене є. А це найголовніше. Тож, якщо у вас є якесь бажання щось зробити, будь-що, то це іде база для того, щоб це вже зробити. Далі ви шукаєте відповіді на перелік ваших питань. Що мені для цього потрібно, що в мене для цього вже є, що мені потрібно ще придбати, знання чи матеріали, чи може бути якась спеціальна студія, де потрібно купити собі час на те, щоб це зробити самостійно або з кимось, хто вам допоможе. Ось і все. І далі ви з цим вже <laughs> живете, працюєте і використовуєте. І так може бути як з подарунками для близьких, тож можна купити вже щось готове, можна купити якийсь полуфабрикат і його доробити, і свою частинку себе вже туди вкласти, або зробити повний комплекс роботи, якщо вам це інтересно, якщо ви цього хочете самостійно, задумку від самого створення до кінцевого результату самостійно. Отримати від цього максимальне задоволення, пізніше ще отримати подяку, як це було круто, як воно ще служить, як воно надихає. Це буде ваше паливо для того, щоб ви творили далі і пишалися собою, пишалися тим, що ви можете розвиватися, що ви не стоїте на місці, що ви досягаєте якісь нових своїх скілів. З цього складається наше життя. Тож, мій меседж був о том, що коли в нас є якесь бажання щось зробити, потрібно від нього вже наступну нашу дію робити дією. План, який переходить в дію та має реалізацію, наш ріст, який дає нам можливість оставити навіть слід після себе, змінити якесь життя, відлагодити якесь життя, або речі, або якоїсь живої тварини, або чогось іще. Подумайте про це. Я вам бажаю гарного дня.